Привіт! Мене звати Олексій Молчановський, я є директором з інновацій Українського католицького університету. Ви навчаєтеся на проєкті «Гра в довгу». Навіщо бізнесові спільноти? Спробуємо відповісти на це, здавалось би, доволі банальне питання. Коли я думаю про спільноти, то згадую історію, почуту в одному з тед-виступів, де йшлося про кав'ярні в Амстердамі у сімнадцятому столітті. Саме там формувалися спільноти торговців, укладалися угоди, які потім виливалися не тільки у постачання екзотичних товарів з далеких країн, а й до нових географічних відкриттів та технологічних інновацій. Спільноти є органічними для бізнесу. Вони відкривають важливу роль, стаючи каталізаторами інновацій, зростання та взаємного навчання. Концепція спільноти для бізнесу полягає у створенні мережі фахівців, підприємців, бізнесменів, які об'єднуються навколо спільних інтересів, цілей та викликів. Що дають спільноти бізнесу? По-перше, вони сприяють обміну знаннями та досвідом між членами спільноти. Спільноти забезпечують платформу та простір, де учасники можуть обмінюватися знаннями, досвідом та кращими практиками. Це може стосуватися як конкретних навичок і технологій, так і більш загальних питань, як от управління бізнесом та стратегічного планування. По-друге, спільноти сприяють інноваціям, оскільки вони надають можливості для спільного розвитку нових ідей та рішень. Об'єднання різних перспектив та досвіду може призвести до несподіваних інноваційних проривів, коли ми об'єднуємо людей різних поглядів та досвідів на одному майданчику, який сприяє вільному обміну думок, то, як правило, народжуються цікаві і неочевидні пропозиції та ідеї. Як приклад, проєкти Urban Space сто в Івано-Франківську та Urban Space п'ятсот в Києві, які створювалися на кошти ста і п'ятисот інвесторів відповідно, об'єднуючи спільноту людей різних професій та досвіду, Urban Space стає платформою для мережування, створення, поширення нових ідей. По-третє, участь в спільнотах дозволяє учасникам розширювати свої професійні зв'язки, що дозволяє відкривати нові можливості для бізнесу, партнерства або кар'єрного розвитку, якщо говорити про персональний вимір. Для компаній такими спільнотами для розширення зв'язків, для виходу на нові ринки, пошуку нових замовників та творення нових сервісів і продуктів є кластери. Можна згадати львівський ай ті-кластер як приклад успішної спільноти виробників програмного забезпечення, що сприяє підсиленню галузі ай ті не тільки у Львові, а й у всій Україні. По-четверте, спільноти можуть надавати підтримку своїм членам через наставництво та обмін досвідом, особливо для нових підприємців або стартапів. Недарма будь-які інкубаційні та акселераційні програми для стартапів, окрім суто фінансової підтримки, вкрай важливі саме експертним середовищем. Досвідчені підприємці погодяться, що годинна розмова за кавою з експертом, який впевнено почувається у своїй галузі, та правильні запитання до такого експерта дозволяють вам швидко зануритися у відповідну сферу. В іншому випадку можна витратити дні на те, щоб бодай почати розбиратися, що і до чого.
Нарешті, членство в спільноті може забезпечити доступ до важливих ресурсів, таких як фінансування, інструменти, дослідження та аналітика, які можуть бути корисними для розвитку бізнесу. На цьому моменті хотілося б зупинитися детальніше, адже саме з таких можливостей виникає феномен партнерства у бізнесі. Партнерство у підприємництві часто формується за принципом взаємодоповнення компетенцій, ресурсів та можливостей між різними організаціями. Ця модель дозволяє компаніям об'єднати свої сильні сторони та компенсувати слабкі, створюючи синергетичний ефект підсилення, який підвищує цінність і ефективність для всіх залучених сторін. Розвиток ідеї партнерства може бути заснований на таких принципах. По-перше, взаємодоповнення компетенцій. Партнерство часто формується між організаціями, чиї сильні сторони та компетенції доповнюють одна одну. Наприклад, стартап у сфері технологій може мати інноваційний продукт, але малу частку ринку. Вступаючи в партнерство з великою корпорацією, яка має широку ринкову мережу та ресурси, стартап може отримати доступ до нових ринків, а корпорація – до новітніх технологій. Прикладом такого партнерства є співпраця холдингу емоцій «Фест» та видавництва «Старого Лева». В критичний момент «Фест» допоміг видавництву, а результатом став не тільки розвиток самого видавництва, а й поява книгарень-кав'ярень видавництва «Старого Лева» в українських містах. Друге – це спільне використання ресурсів. Партнерство дозволяє організаціям спільно використовувати ресурси, такі як фінансування, технології, обладнання або дослідження. Це може значно знизити витрати та ризики, пов'язані з розвитком нових продуктів або виходом на нові ринки. В цьому відношенні можна згадати інфраструктурні та ресурсні майданчики, які надають своїм клієнтам-партнерам спроможності з проведення досліджень та розробки Research and Development. Прикладом значного зниження витрат на створення технологічних прототипів є партнерство між факультетом прикладних наук Українського католицького університету та компаніями SoftServe та Eleks. Останні через майданчик дослідницької лабораторії машинного навчання УКУ мають можливість прототипувати нові технологічні рішення. І такий підхід із залученням студентів та професорів університетів виявляється економічно більш вигідним, аніж створення прототипів in-house, тобто силами самої лише компанії. Третій принцип – це розширення ринкових можливостей. Партнерство може відкрити нові ринкові можливості для обох сторін, дозволяючи їм взаємно виграти від експансії. Наприклад, компанія, яка має міцні позиції в одному географічному регіоні, може запартнеритися з місцевою компанією в іншому регіоні для розширення своєї діяльності. Тут можна згадати, як приклад, проєкт «Промприлад». Це партнерство, у яке залучені «Тепле місто», «Інша освіта», «Мітост», «Пакт Україна» та бізнес-школа УКУ. Така співпраця сформована багато в чому на доповненні компетенцій партнерів. Тож з точки зору розширення ринкових можливостей, партнери «Промприладу» мають нагоди створювати нові проєкти та залучати учасників з цілої України. Четвертий принцип – це спільна інноваційна діяльність. Партнерство може сприяти спільним інноваційним проєктам, де кожна сторона вносить свої знання, досвід і технології. Це може призвести до розробки нових продуктів, послуг або процесів, які були би недосяжні для кожної зі сторін окремо.
Ефективні партнерства часто базуються на довгострокових відносинах, які збудовані на довірі, взаємоповазі та взаємній вигоді. Тож слід розуміти, що розвиток таких стосунків вимагає часу, але вони можуть стати міцною основою для стійкого розвитку та взаємної підтримки. Наприклад, компанії Apple та Google для створення своїх смартфонів партнерилися з великими виробниками Samsung, H T C, L G, Foxconn. Повернімося до спільнот та розглянемо, як вони формуються. Я виділяю два підходи до формування спільнот і тут хочу провести паралель з вихованням та освітою людей. Колись я вперше прочитав цю думку в книзі Out of Our Minds Кена Робінсона, відомого реформатора та інноватора в освіті. До навчання дітей, та й дорослих також, необхідно підходити з логікою садівника. Добрий садівник не тягне силоміць паросток, не встановлює жорсткі рамки для молодого пагона. Натомість він формує підтримуюче середовище, поливає водою, коли це необхідно, додає добрива, прибирає шкідників, дозволяє сонячному світлу краще проникати до рослини. Я виділяю два підходи до творення спільнот. Перший, і, на мою думку, менш ефективний, це штучне творення спільноти. Я припускаю, що багато з вас зустрічалися з ініціативами, які своєю головною метою проголошують творення спільноти. Під цю ціль створюється окрема команда, виділяють кошти, організовують події. Часто від менеджерів, які опікуються цим процесом, можна почути промовисте «ми розбудовуємо спільноту». Зазвичай на практиці виходить, що коли фінансування подібних проєктів закінчується, то такі спільноти досить швидко зникають. Це підводить до думки, що створена таким чином спільнота була радше штучним конструктом. Натомість другий підхід передбачає органічний розвиток спільнот. Вони з'являються у природний спосіб, коли в окремих суб'єктів, людей чи організацій постає певна потреба. Насправді, потреби завжди є. Знайти клієнта, постачальника, партнера, ментора тощо. І тут я хочу перекинути місток до теорії мереж. Наука про мережі або теорія мереж вивчає, як різноманітні мережеві структури функціонують у нашому світі. Прикладом таких мереж є соціальні структури, компанії чи соціальні мережі, біологічні мережі взаємодії видів, комунікаційні мережі поширення інформації та безліч інших. Мережа за своєю суттю є доволі простим конструктом. В її основі лежать два типи об'єктів – вузли або об'єкти з одного боку та зв'язки між цими вузлами з іншого. Як тільки ви можете ідентифікувати окремі об'єкти та описати бодай зв'язок одного типу між ними, то ви одразу можете переходити до опису відповідної мережі. Тож спільнота природно є такою мережею. Її вузлами є окремі люди або організації, а зв'язками – знайомства і партнерства між вузлами. Наприклад, О С Б Б є прикладом такої мережі. Ми можемо проживати в одному будинку і всі належати до одного О С Б Б. Але ми не обов'язково знаємо всіх своїх сусідів. Тож вузлами мережі О С Б Б будуть окремі домогосподарства, квартири, люди, а зв'язки будуть утворюватись тоді, коли люди знають один одного, більш-менш регулярно спілкуються між собою.
Фантастичною новиною про мережі є те, що більшість органічних мереж, тобто природних, які виникають у природний спосіб, без штучного конструювання з боку людини, можна описати доволі типовими законами. Розглянемо один з них, який для нашої розмови про спільноти відіграватиме ключову роль. Цей закон описує те, як нові вузли приєднуються до існуючих в мережі. Візьмемо для прикладу соціальну мережу. Подумайте, коли ви реєструєтесь в новій соціальній мережі, то до кого ви у першу чергу залінкуєтесь, на кого підпишетеся, щоб відстежувати дописи або новини цієї людини чи організації? Першочерговим припущенням у науковців про мережі було, що підписуватися будуть випадковим чином, але реальність виявилася інакшою. Насправді, зазвичай ми в першу чергу підписуємося на тих, хто є популярними у нашій сфері інтересів – блогери, великі медійні ресурси. І це призводить до того, що ті, хто був популярним дотепер, стають ще популярнішими, тому що більшість нових суб'єктів у мережі лінкуються до них. Цей закон отримав неформальну назву «Закон Матвія», який відсилає нас до Євангелія від Матвія та відомих рядків. Кожному, хто має, додасться ще більше і матиме він надміру. Математично цей закон має назву степеневого закону або англійською Power Law. Назва походить від того, що якщо побудувати діаграму або графік, де по вісі X будуть розташовані вузли мережі і посортувати їх за спадінням кількості зв'язків, а по вісі Y буде власне кількість їхніх зв'язків, то отримана крива буде описуватися оберненою степеневою функцією. Тож в природних мережах є порівняно мала кількість вузлів, які концентруються на собі майже всі зв'язки мережі, та величезна кількість вузлів, котрі мають незначну кількість зв'язків. Ці останні вузли формують так званий довгий хвіст. Феноменальним є те, що ми бачимо такий розподіл майже скрізь. В соціальних мережах є незначна кількість осіб або сторінок, які концентрують на себе всю увагу. В мережі інтернет найбільшу кількість гіперпосилань отримує так само дещиця сайтів. Є кілька сотень чи тисяч людей, які концентрують у своїх руках майже все багатство світу. Навіть у сонячній системі майже вся маса сконцентрована в Сонці і є мільйони менших об'єктів, починаючи від планети, закінчуючи астероїдами чи кометами значно меншої маси. В мережі О С Б Б вузлом з найбільшою кількістю осіб очікувано буде голова О С Б Б, бо майже всі з ним спілкуються. Тож, як ми зазначили раніше, спільноти органічно починають зароджуватися там, де виникає потреба у зв'язках між людьми чи організаціями. Для нас, людей, природним є встановлювати професійні знайомства, тому професійні спільноти є першим таким прикладом. Інший приклад спільноти – це спільноти партнерств, коли організації виходять з розуміння, що для підсилення своїх спроможностей їм вартує спертися на партнерів. Чи сказане вище означає, що достатньо віддатися на поталу природним законам і дати мережі спільноти функціонувати максимально органічно? Зовсім не обов'язково. Адже ми говорили про сади, а не ліси чи джунглі. Якраз останні є максимально органічними. Сад відрізняється від лісу тим, що має садівника, який піклується про нього, захищає від шкідників та допомагає слабким. Розуміючи принципи функціонування мереж, степеневий закон як садівники спільнот, ми можемо впроваджувати окремі сплановані дії.
Наприклад, неконтрольований розвиток спільноти під впливом закону Матвія може призвести до того, що вся увага, компетенція та ресурси сконцентруються в руках однієї або кількох організацій. І якщо ми говоримо, що нам важливі інновації, а інновації потребують плюралізму думок, то в описаному сценарії важко очікувати на появу сильно відмінних від мейнстриму думок, які задається обмеженою кількістю лідерів. Щоби протистояти дії закону Матвія, такій собі течії, ми можемо докладати зусилля та підсилювати менш розвинутих гравців, надаючи їм часом штучні преференції або додатково підсвічуючи їх у спільноті. Наука про мережі дає нам інші приклади цікавої поведінки. Так, не обов'язково бути великим, мати велику кількість зв'язків, щоби мати значний вплив у мережі. Зрештою, мережа, перш за все, це про потік інформації між вузлами. Тому варто подивитися на те, як може текти інформація довшими ланцюжками від одного вузла до іншого. Ми вже описали базовий сценарій, за якого інформація стікається до найбільших вузлів з найбільшою кількістю зв'язків. Але є інші цікаві вузли, які, подібно до мостів, з'єднують два береги. Справді, часом мережі можуть утворювати певні кластери всередині себе. Вони можуть бути обумовлені географією, концентрацією організацій та людей в окремих містах, сферами діяльності та іншими факторами. Всередині кластера вузли мають більше зв'язків і є незначна кількість вузлів, які поєднують між собою два або більше кластерів. Тобто потік інформації між вузлами різних кластерів, як правило, буде проходити через ці вузли-мости. Заберіть такий вузол з мережі, і вона втратить зв'язність та розпадеться на ізольовані частини. Подібні вузли однозначно мають велику важливість для мережі, а отже і вплив. У спільнотах професіоналів їм відповідають люди, які є експертами у кількох доменах одночасно. У спільнотах організацій це суб'єкти, які можуть діяти у кількох сферах одночасно. Нарешті ми згадували про довгий хвіст, велику кількість вузлів мережі, які мають малу вагу. Цю специфічну популяцію досліджує Насім Талеб, автор терміну «чорний лебідь», адже саме у довгому хвості живуть ці істоти, ті, кого важко передбачити. З погляду спільнот у довгий хвіст потрапляють ті, хто слабо лінкується з іншими, хто має мало зв'язків, але сила довгого хвоста у його розмірі, він справді містить переважну кількість вузлів мережі. Тому якщо цим окремим індивидам дати певний інструмент, то вони також зможуть себе суттєво проявити. Прикладами таких підходів є спільноти відкритого коду – open source, у розробці програмного забезпечення або тій таки Вікіпедії. У таких спільнотах дуже багато окремих учасників, які можуть зробити одну-дві редакції статті або коду, але їхні редакції можуть бути критичними для функціонування системи загалом. Наявність таких незалежних акторів дозволяє системі бути антикрихкою, про що також говорить Талеб. І українське суспільство, будучи максимально горизонтальним та розподіленим, продемонструвало це особливо яскраво у своїй реакції на повномасштабне вторгнення Росії в лютому дві тисячі двадцять другого року. Наразі ми поговорили про два підходи до формування мереж – штучний та органічний, і показали, що органічні спільноти є більш поширеними та життєдайними.
З іншого боку, ми вже зачепили питання управління спільнотою, яке передбачає наявність певного суб'єкта, який ніби спостерігає за спільнотою ззовні та приносить до неї додатковий, зумисно спроєктований вплив. Такі суб'єкти справді існують, і у спільнотах організацій вони виступають у вигляді асоціацій чи кластерів, штучно створених суб'єктів, які з одного боку є ще одним додатковим вузлом мережі спільноти, а з іншого несуть метафункцію, допомагають спільноті краще функціонувати. Ми згадували раніше львівський ай ті-кластер, який якраз і має подібну функцію. Втім, є інший підхід, коли спільнота може змінювати поведінку та розв'язувати внутрішні суперечності. Мова йде про ситуації, коли один або кілька вузлів проявляє підвищену суб'єктність та своїми діями змушує спільноту перебудовуватися, змінюватися і адаптуватися. Цей феномен досліджує український філософ Олександр Філоненко, тож я рекомендую переглянути записи його лекцій. Він, зокрема, вивчає громади або спільноти міст, досліджуючи мету їхнього існування. І він показує, що є періоди, коли певне місто може перевинайти сенс свого існування. Наприклад, раніше місто створювалося та існувало завдяки важкій промисловості, але через зміну економіки відбулося перенесення виробництва в інші країни, тож місту довелося шукати свій сенс наново. І таким новим сенсом стає цифрова індустрія. Це реальний приклад для окремих міст Сполучених Штатів з так званого іржавого поясу, який отримав свою назву через відтік виробництва та занепад міст, в яких воно було зосереджено. І коли ми говоримо, що місто довелося шукати свій сенс, ми ніби маємо на увазі, що місто має суб'єктність, але насправді рішення приймають окремі люди. І навіть не всі містяни. Немає такого, щоб містяни зібралися і проголосували, що тепер вони будуть займатися новою індустрією. Як завжди це трапляється, коли справу до рук беруть окремі проактивні лідери. Інколи це може бути взагалі одна людина. Ми також говорили, що спільноти органічно зароджуються там, де виникає потреба у зв'язках. Але насправді не так багато різних зв'язків та потреб, на основі яких ці зв'язки формуються, виникають природним чином. Для того, щоб здійснити певну еволюцію, необхідно, аби потреба виникла, або щоб нам хтось вказав на те, що ми маємо цю потребу. І тут повною мірою розкривається важливість ролі згаданих лідерів. Ці люди формують нові сенси і заражують ними інших представників населення міста або спільноти. Філоненко наводить приклад видатного українського історика Дмитра Яворницького, який на початку ХХ століття переїхав до Дніпра, тодішнього Катеринослава. Розвідуючи козацьку спадщину і проводячи археологічні та етнографічні дослідження, він повернув Дніпрові та Запоріжжю козацьку ідентичність, втрачену на той час. Олександр Філоненко також говорить про феномен малих груп. Мала група – це мікроспільнота такої чисельності, що всі її члени можуть сісти в один легковий автомобіль. Філоненко проводить чітку межу між малими групами та командами, а також спільнотами. Хоча малу групу можна назвати мікроспільнотою, тому що в її членів є одна природна потреба – бути разом.
Мала група не бере на себе відповідальність втілити якийсь проєкт і цим відрізняється від команди, яка існує заради проєкту і розпадається, коли мета проєкту досягнута. Мала група – це механізм виникнення інноваційних думок та їхнього шліфування під дружньою критикою. У малих групах ми обговорюємо наші персональні задачі, виклики, але не беремося втілювати задачі один одного, бо одразу тоді перетворимося в команду. Можна сказати, що мала група дозволяє певним ідеям інкубуватися, доходити до певного рівня зрілості. Потім на основі цієї ідеї може бути сформована спеціалізована команда, мета якої буде реалізація згаданої ідеї. І під впливом цієї реалізації відбуваються зміни у спільноті. Тож перехід відбувається за віссю мала група, команда, спільнота. Отож підсумуємо. Ми розглянули з вами, як і довкола чого можуть творитися спільноти. Запам'ятайте, творення спільнот – це питання потреби, яке може об'єднати членів спільноти, окремих осіб чи організацій. І варто пам'ятати, що розуміння потреб може виходити не лише з безпосередньої практичної площини, а й мати більш візійний характер. Ви навчаєтеся на проєкті «Гра в довгу». І пам'ятайте, знання – це ваш прибуток.